Майже двісті, саме стільки людей за майже півтора роки скористалися послугою «Вільна мама». Власне, розрахований він на внутрішньо переміщених осіб, і поки із дітьми працюють педагоги та волонтери, мами мають змогу зайнятися власними справами фактично на кілька годин. Зараз у Хмельницькому розгорнуто п'ять локацій для занять із найменшими відвідувачами. Детальніше про ініціативу і чи досі є попит на послугу говоритимемо в черговому випуску програми «На часі». Гості нашої студії – це Катерина Гідзула, голова громадської організації «Жіночий хаб». Вітаємо.
Вітаю.
І Вікторія Пархомець, координаторка проєктів і координаторка громадської організації «Жіночий хаб». Вікторія, вітаємо вас в нашій студії.
Рада бачити.
Катерино, якщо можна, ми почнемо розмову з вас, адже розуміємо, що з початком повномасштабного вторгнення в Україні набули популярності різноманітні простори. Акцент «Жіночий хаб» зробив на роботі із мамами, із дітками, внутрішньо переміщеними особами. Яким чином цей проєкт і ініціатива народжувалася і втілювалася у життя? Чи швидко вдалося це все реалізувати?
Ну, насправді, після того, як ми визначили, що саме таке послуга нам потрібна, то вже часу лишилось небагато. А як ми вирішили саме цю послугу, ну, на момент початку повномасштабного вторгнення в нас вже був виграний грант від іноземного донора, і коли почалася війна повномасштабна, нам дозволили його переорієнтувати на потреби внутрішньо переміщених осіб. І тому ми вирішили, звісно, перша думка в нас була це купити якусь гуманітарну допомогу. І ми вирішили не купити ще щось на свій розсуд, а запитати у них, що саме їм потрібно. І так, коли ми поспілкувалися з кількома мамами, вони сказали, що, ви знаєте, насправді зараз досить багато де роздають допомогу, але нам, мамам з дітками, важко стояти в цих чергах. Навіть десь зареєструватися, отримати довідки, нам з дітками просто важко бути в чергах. І тому ми зрозуміли, що нам треба давати, купляти не якісь набори, не продукти, а забезпечити мамам з дітками таку можливість, якби зайняти діток, забезпечити їх, щоб мама мала куди їх привезти, лишити в надійних руках, а сама мала змогу вже, вже стояти в чергах. Ну, такі потреби. І так от у нас народилась ідея, що треба зробити саме послугу таку для діток внутрішньо переміщених осіб.
Як відшуковували, Катерино, цей перший простір?
Ну, на початку ми звернулися безпосередньо до нашої знайомої, в якої була студія розвитку «Синичка». Ми з нею поговорили, і вона одразу погодила, щоб на її базі ми зробили таку послугу. Вона була трошки в віддаленому районі, а більше зосередженої гуманітарної допомоги, всі пункти реєстрації в центрі, і ми розуміли, що потрібно ще знайти якусь локацію в центрі. І так ми, коли звернулися в Хмельницьку обласну бібліотеку імені Шевченка, І ми дуже хочемо подякувати пані Валентині, очільниці, оскільки ми прийшли з такою пропозицією і тільки звернулися, вона одразу погодила, щоб ми на її базі також робили таку локацію. Тобто це така співпраця була дуже швидка, скажімо так. У нас ще пішов буквально тиждень на те, щоб знайти вихователів, щоб розмістити інформацію про ці заняття. І десь через тиждень ми вже почали працювати на двох цих локаціях.
Вікторія, не секрет, що Хмельниччина прийняла дуже багато внутрішньо переміщених осіб, переважна більшість дійсно це мами із дітками. Наскільки широкою була географія тих жінок, тих діток, які стали відвідувачами і учасниками простору і проєкту «Вільна мама»?
Перші двоє діток наших були з міста Маріуполь, і взагалі це була Донецька область, Запоріжжя, також Луганська область, ну, оскільки вони ще були після чотирнадцятого року, що залишалася Україною. Тому географія була, ну, дуже широка. В принципі, нас відвідали абсолютно всі прифронтові області. Ну, можна сказати, що небагато діток у нас було з Сумської області, Чернігівської, але, ну, навіть звідти були. І на сьогоднішній день залишається, ми відчуваємо, як відбувається по військових, по воєнних діях, ми бачимо, як більше з Херсонської області зараз, Запорізька область продовжують прибувати. І, звісно, вже основний момент, коли діти приїжджали, коли приїжджали багато потягів, коли ми також допомагали і розміщувати е, сім'ї. Ну, в принципі, в той момент включилася вся громадська е, ну, спільнота. І я думаю, що ви теж це бачили, і ми постійно контактували одні з одними, допомагали по різних питаннях. То, ну, тобто, можна сказати однозначно, це, ну, в принципі, всі прифронтові регіони окуповані на сьогоднішній день в нас є. І зараз це в основному, ну, багато з Херсонської області, багато, ну, з Донецької так і залишається. І хочеться підкреслити, що дійсно багато сімей, які до нас прийшли ще в квітні-травні двадцять другого року, залишаються нашими відвідувачами до сих пір. І, на жаль, багато сімей є, яким просто немає куди вертатися, і вони вже полюбили Хмельницький, і ну, вже знайшли роботи, мають якісь вже соціальні контакти. Ну, тобто люди розуміють, що їм потрібно далі жити, дітям треба ходити в школи, в садочки, ну, тому ось так.
Вікторія, як на початку розповсюджували інформацію про жіночий хаб, аби якомога більше внутрішньо переміщених осіб могли дізнатися про ініціативу і скористатися, власне, послугою «Вільна мама»?
Угу. Ну, тут нам прийшли на допомогу, звісно, оголошення. Тоді були центри прийому переселенців, і ми звернулися першим ділом туди. Ми розмістили свої оголошення в паперовому вигляді, кю ар-коди. Спочатку до нас Ті люди, які до нас приходили, вони спочатку бачили ці оголошення, сканували ку ар-код, заповнювали Google анкету, і таким чином ми бачили їхні контакти, бачили місце, де проживає дитина на сьогоднішній день, тобто мікрорайон, так, щоб ми могли легше зорієнтуватися, в яку локацію перенаправити цю дитину, і вік дитини. І таким чином ми потім контактували з ними і вже починали працювати в групах. Ну, групах я маю на увазі тимчасового перебування дітей, ще так ми от формулюємо, на нашій в групах вільної мами. А також дуже сильно спрацювала, звісно, ті, хто гості нашого міста, хто вимушено приїжджали до нас. Звісно, вони мали вже свої телеграм і вайбер-чати, вони між собою дуже швидко поширили цю інформацію, і ми дуже раді цьому. І вони взагалі так, ну, знаєте, завжди нам дякували, і ми бачили з перших днів, що ця послуга потрібна, і на сьогоднішній день з розширенням локацій ми бачимо, що вона не втрачає своєї актуальності. У нас завжди є діти.
Катерино, ви дійсно казали, що включилися в процес і вихователі, тобто відбувався певний пошук вихователів. Наскільки теж активно зголосилися небайдужі, аби долучитися до ініціативи і до вільної мами? І яка когорта зараз є тих, хто працює з дітками?
Ну, частково вихователів ми шукаємо за рахунок коштів, якби, як на оплачену роботу, тому що багато прийти, допомогти, звісно, багато є бажаючих. Але виділити там кожен день півдня це побути з дітьми, звісно, це повинна бути оплачувана робота. Але ми тісно співпрацюємо з іншими громадськими організаціями. Більшість з них їх самі з нас знаходили, до нас зверталися, казали, що ми бачимо, що у вас є дітки, хочемо прийти, або якісь заходи проводять для них, або якісь подарунки від ЮНІСЕФ роздають. Тобто це якась така співпраця, яка якби її ніхто не планував, її ніхто не готував, але вона дуже тісна і дуже приємна.
Хочу додати, з перших днів ми тоді ще звернулися зразу, ми ж знаємо, що в нас в місті працює педагогічна академія, і, звісно, ми, ну, ми вже мали контакти з ними, тому що там брали участь у спільних заходах, були особисті зв'язки, і, звісно, ми звернулися до них. І, ви знаєте, перший, зразу ми домовилися, коли зможуть прийти волонтерки, це старші курси педакадемії, це були всі дівчата на той момент, і прийшло, я не пам'ятаю, десь біля п'ятнадцяти студенток, які зголосилися робити ось таку волонтерську працю. У нас є таке історичне фото, там, де ми всі сфоткали, ми ще всі в теплому одязі, тому що це, що це було березень, чи березень, здається, чи кві-, ну, да, в березні, в кінці березня ми запускалися, навча-, ну, робили організаційну таку підготовчу роботу, і з квітня вже почали заняття.
Березень, квітень, да.
І це було дуже приємно. І по сьогодні з педакадемією ми активно працюємо. Студенти до нас приходять на практику, вони проходять на наших локаціях практику. То останні, цю літню практику у нас були студенти. І так, і далі продовжуємо з ними працювати. І дякуємо дуже, що вони такі активні теж і, ну, свідомі такі громадяни наші.
Ну, це дуже важливо, тому що з дітками Повинні працювати ті, хто в цій справі обізнаний, це, це дуже велике значення має, але впродовж якого часу, пані Катерино, давайте ми ще продовжимо тему, діти можуть перебувати разом із педагогами, займатися певною активною діяльністю, творчістю.
Так.
Там, я розумію, що є певний обмежений час і щодо віку дітей.
Так, у нас наші заняття тривають протягом трьох-чотирьох годин, в залежності від локації. По віку дітей, ну ми планували, що це будуть діти від трьох до шести років, але насправді у нас від двох до восьми років, напевно, дітки бувають, інколи трошки старше, інколи трошки менше. Ми налаштовуємось кожну локацію підлаштовуватись під графік і бібліотек, або той локації, де працюємо, і під графік тих батьків, якось їх опитуємо, де кому коли корисно було б і зручно. Так, перший час, коли в нас була лише Синичка і бібліотека Шевченка, ми так намагалися, що в Синичці там більш така зручна, комфортна обстановка, такі маленькі приміщення, туди ми в першій половині дня робили заняття, туди більш маленькі діти приходили. Був у нас такий досвід, хоча ми цього не забезпечуємо, але був і денний сон в діток, і вкладали спати, <laughs> доводилось різне. А в цю бібліотеку вже більш старші дітки.
А Вікторія, яким чином будуєте програму для дітей? Тому що, зрозуміло, діти надзвичайно активні, вони багато чого хочуть дізнатися, як цей простір задіювали, що вигадували, що цікавого пропонували фактично за оці вже півтора роки.
В нас ми все дивимося по ситуації. Основна така програма в нас є, в принципі, що це має обов'язково бути якась рухомі ігри, це обов'язково має бути майстер-класи або з паперу, або з пластиліну, щоб діти розвивали свою моторику. І обов'язково має бути якісь такі, ну, або настільні ігри, а також вільний час, де діти дуже активно самі придумують собі заняття. Якщо ці заняття є такими, ну, хорошими, скажімо так, то, звісно, ми це підтримуємо, допомагаємо. От цей процес весь такий творчий, це дуже, ну, цікаво спостерігати взагалі, як вони між собою комунікують. Там треба мінімум уваги. А взагалі дивимось по ситуації, тому що ми не можемо спланувати точно, які діти прийдуть. От як в садочку є група, ми знаємо перелік і можемо, знаємо кожну дитину. В нашій ситуації хтось може бути, ну, компанії міняються. Тому це вже ми покладаємо на професіоналізм наших виховательок, і вони тоді вже дивляться по ситуації, чи зараз запропонувати більш активну гру, чи зараз, коли діти дуже такі прямо розігріті, там трохи є якась така занадто енергія, тоді краще спрацювати, їх заспокоїти, десь сісти. Багато ми, звісно, і читаємо, тому що, ну, перебуваючи в бібліотеках, і це, знаєте, ще одна така місія нашого проекту, тому що ми дійсно сприяємо тому, що діти знаходяться в середовищі культурному, вони бачать ці книжки, вони волею, неволею, їм цікаво їх брати, вони їх гортають. Інколи навіть діти просили наших вихователів Почитайте нам, от поки ми малюємо, почитайте нам. Ну, тобто такі теж є практики, тому кожне заняття все-таки різне. У нас вихователі мають плани занять, але вони вправі їх трошки змінювати в залежності від того, яка кількість дітей і якого складу ця група на сьогодні.
Творча імпровізація часом.
Так, так, це дійсно творча імпровізація, і це допомагає. Ми бачимо, як діти починають між собою товаришувати, дружити. Це дуже цікаво спостерігати.
От ми дійсно говорили про те, що був часом і намагалися організувати денний сон на початку, як в садочку. Але, пані Катерино, чи можна вважати е, простір і послугу «Вільна мама» як фактично, ну, альтернативу дошкільному закладу? Чи тут все ж таки існують певні такі особливості, крім того, що і в часі обмежені до чотирьох годин дітки можуть перебувати?
Ну, насправді ми себе не позиціонуємо як альтернативу садочку, тому що, як сказали так, і в нас три-чотири години, ми не можемо діткам забезпечити повноцінне харчування, повноцінний денний сон, немає програм, по яким ми працюємо, але це альтернатива в першу чергу для дітей, які поки що не ходять в садочок з тих чи інших причин. У нас були мами, які тільки приїхали, вони казали, що вони ще психологічно не готові дитину на весь день відпустити в садочок, а кілька годин дитині відволіктись дуже потрібно. До нас ходять дітки молодших класів, які вчаться, залишаються вчитися в своїх школах онлайн, весь день проводять за комп'ютером, а тут для них можливість прийти поспілкуватися з дітьми. Тобто ми не позиціонуємо себе, що це альтернатива, тому що ми вважаємо, що все ж таки дітям потрібно відвідувати дошкільні навчальні заклади, соціалізуватися там, а це, скажімо так, допомога тим, хто з тих чи інших причин не має змогу діток віддавати в садочки.
Ми говорили про локації, так, це пані Вікторія хотіла доповнити?
Так, я хотіла сказати, що особливу актуальність набуває наша, наша послуга, коли це канікули, наприклад. Коли садочки відправляються на, ну, об'єднані групи, не всі можуть потрапити в ці об'єднані групи, то це користується дуже великим попитом, особливо, коли це вихідний день. Наприклад, у нас є досвід, ми робили в бібліотеці Шевченка в неділю з десятої ранку до часу дня могли залишити дітей. Ну, це взагалі золотий час для того, щоб зробити якісь свої побутові справи. І що важливо, ну, дитина не зобов'язана постійно брати участь, там, я не знаю, ну, там, в ремонті квартири, кудись щось поїхати, щось відвезти. В дитини має бути свій розвиток, і щоб вона спілкувалася зі своїми однолітками, щоб це було цікаво. Ну, тому це така дуже, мені здається, хороший приклад того, що вихідні дні у нас на сьогоднішній день дуже мало таких закладів, які надають навіть на платній основі послуги.
Ми говорили на початку, що було дві локації, зараз ми маємо п'ять. Пані Катерино, на яких локаціях, яких мікрорайонах нині зупинилися?
Так, ми з часом зрозуміли, що нам треба трошки розширювати нашу, по-перше, центр, центральна бібліотека, вона і не могла прийняти всіх бажаючих, а по-друге, для когось дійсно важко добиратися в центр, там заради тригодинного заняття потратити стільки саме часу на дорогу, тому що, тому ми почали розширюватись. Наразі в нас відкрита локація ще у мікрорайоні Ракове, на проспекті Миру, мікрорайон Озерна і на вулиці Інститутській. Львівське шосе, так, перепрошую.
Да.
Ми вибирали між двома бібліотеками, поки що цих чотири бібліотеки, і так само залишилась бібліотека обласна імені Шевченка.
Да.
Тобто цих п'ять локацій зараз працюють.
Я знаю, що, крім того, ви долучилися до проєкту, до ініціативи громадські ініціативи в Хмельницькій тергромаді, які вже тривалий час діє. Розкажіть, будь ласка, ще, що передбачає ця ініціатива і, власне, яким є підсумок, можливо, чи ще працюєте над втіленням у життя ініціативи від жіночого хабу?
Так, ми зараз співпрацюємо з міською радою. Ми виграли громадські ініціативи саме на облаштування чотирьох чотирьох нових приміщень в бібліотеках, приміщень обладнати для заняття з дітками. І, чесно скажу, ми спочатку якось так до цього конкурсу поставились, так, ну добре, подамо заявку. А коли ми отримали, виграли, ми, якби насправді, ми зараз дуже вдячні. Ми вважаємо, що це дуже велика допомога і нам цю послугу розвивати, і в той самий час це допомога бібліотекам. Тобто це такий цікавий проєкт. Ми, в принципі, взяли наші місцеві бюджетні кошти, але ми їх всі вклали в нашу бюджетну сферу. Ми їх всі витратили на облаштування наших комунальних закладів, бібліотек. І цей процес ще триває, ми зараз, якби, він, ну, в процесі облаштування.
А облаштування, що це мається на увазі? Тобто це закупівля ще чогось для потреб діток в їхньому розвитку?
Це закупівля і меблів певних, дитячих столів, столиків, крісло-мішки. Це закупівля настільних ігор, це закупівля розвивальних матеріалів, різних канцелярських наборів. Тобто це все, що потрібно для облаштування бібліотек, для того, щоб хоча б на перше врем-, на перший час можна було діток запросити і вже з ними займатися.
Я знаю, що напередодні громадських ініціатив жіночий хаб проводив опитування серед респонденток. От я хочу е, зачитати дані, що дев'яносто відсотків респондентів відповіли, що мережу проєкту «Вільна мама» потрібно розширювати. От якщо відверто, пані Вікторія, про яку кількість локацій, ну, в ідеалі би йшлося, щоб дійсно ми могли охопити, ну, певну частину тих діток і щоб було зручно логістично добиратися до тих локацій мамам і діткам?
Дійсно, перед участю в громадських ініціативах ми робили таке опитування, і опитування стало взагалі завершеним, завершенням іншого такого процесу довготривалого. Це була така адвокаційна кампанія. Ми хотіли, ми багато зустрічалися з представниками влади і хотіли донести їм, що на сьогоднішній день це Ну, необхідність велика і що є можливість в плані комунальної власності зробити ще більш, ну, і так бібліотеки надають багато корисного громадянам, але є ще можливість зробити ще більш корисного на їх базі. І це в нас було опитування як підтвердженням того, що дійсно ми маємо в цьому, ну, певну вже компетенцію. І тоді ми зійшлися от протягом цих декількох засідань, ми збиралися шість разів з представниками органів влади, і ми дійшли висновку, що все-таки це може бути оптимальна кількість, це може бути вісім локацій, наприклад. І тоді ми охопимо, ну, кожен мікрорайон міста, і це буде, ну, доцільно, і це є місця, де можна це зробити. Також хотілося би сказати, що у нас дуже гарно вийшла співпраця з міською централізованою бібліотечною системою. Ось пані Тамара Козицька, вона, як в нас є централізована бібліотека в місті, і вони мають свої філії. Ми якби працюємо з цими філіями, і е, у нас є повна співпраця, підтримка, і ми спільно з ними визначали, е, де це буде краще зробити. Тому що, в принципі, одна спра... ну, тут важливі декілька е, моментів. Е, по-перше, ця, е, ну, це місце має бути таким, що навколо нього живуть люди, ну, тобто є діти, е, щоб це було затребувано місцем, е, а також має бути якісь умови. А і крім цього, має бути ще колектив, який зможе це прийняти до себе. Тому що, ви знаєте, ну, діти різні бувають, і вони по-різному себе ведуть. І ми, як мами, теж це прекрасно розуміємо і бачимо. І вже стільки працюємо з нашими групами дитячими, хоча до цього ми не мали такий досвід. Тобто це, ну, я, в принципі, думаю, що з повномасштабним вторгненням багато хто з нас почав займатися тою справою, якою до цього не планував. І на цій, тому тут важливо було саме визначити спільно ці локації. На сьогоднішній день це вісім локацій.
Ми говоримо мета в перспективі.
Наша мета, наша така...
Обов'язково, думаю, що вона буде найближчим часом реалізована.
Так, так. Так.
Вікторія, про скільки діток в таких фактично групах йдеться? Тому що ми ж розуміємо, що ми говорили, да, про садочки, там певна кількість.
Угу.
Тут я розумію, що значно менше, щоб приділити увагу діткам. Скільки це дітей і чи тільки внутрішньо переміщені дітки можуть можливість долучитися, мають до цієї послуги?
Угу. Так, дійсно, ми спочатку орієнтувалися, що має бути в одній локації не більше шести дітей одночасно. Ну, тобто це можуть бути різні часові проміжки, ну, наприклад, там з десятої до тринадцятої години одна група, потім друга. Але бачимо, що, в принципі, ми можемо спільно з працівницями бібліотеки, ми дійсно можемо прийняти більше дітей. І наша мета також інтегрувати діток, які приїхали вимушено, з нашими місцевими дітьми, щоб вони потім хотіли, і їм було не так, ну, така, щоб не було в них такої невідомості, де вони, як вони підуть в школу, тому що дійсно, Катерина вже говорила, багато дітей, вони закінчували навчання онлайн в двадцять другому році, і навіть в вересні двадцять третього року не всі готові йти в наші місцеві школи. Є ще батьки, які сумніваються, і, можливо, вони знову відправлять дітей на онлайн-навчання в свої школи, які, ну, виїхали, скажімо так, і ведуть навчання онлайн. Тому для нас дуже важливо, щоб діти трошки перемішалися. І так і виходить, тому що в дитячих бібліотеках їх дві, от з цих чотирьох, які ми зараз, ну, з цих чотирьох міських бібліотек, їх дві дитячі і дві дорослі. То там, де дитячі бібліотеки, в них вже напрацьована своя аудиторія, вони завжди туди приходять, і тому це дуже виходить ефективно. Це діти приходять, беруть участь, їх багато, тому в нас буває і десять, і п'ятнадцять діток. В бібліотеках, які дорослі, і де ми зараз тільки починаємо там закладати такі елементи дитячого дозвілля, то там трошки менше дітей на сьогоднішній день, це близько шести діток, до шести дітей. І, в принципі, це поки нормально. Ну, будемо дивитися, якщо буде розширюватися ця, ну, потреба, то, звісно, ми будемо приймати рішення, будемо, ну, до десяти дітей ми точно зможемо прийняти. А в бібліотеці Шевченка це наш найбільш такий масовий, там завжди відбуваються заходи, там є чудовий простір, який може дійсно вмістити більшу кількість. У нас зараз літній період, стабільно двадцять дітей ходить. Да.
Чи тільки внутрішньо переміщені дітки?
Ні, ходять місцеві і внутрішньо переміщених більше, тому що ми їх, ну, ми якби проводимо таку кампанію інформаційну, що приходьте, ми розміщуємо оголошення, мами між собою передають одна одній, ну, В П О. А також тому їх більша кількість. А також приймають участь і обов'язково кожен раз є і місцеві діти.
Я думаю, тут теж варто наголосити, да, пані Катерино, що безкоштовно для внутрішньо переміщених осіб, для діток перебування в таких творчих групах дозвілля розвитку.
Звісно, безкоштовно, і я вам більше скажу, місцеві, які приходять, вони також безкоштовно долучаються до наших заходів. Тобто це абсолютно безкоштовні послуги.
І пані Катерино, чи був досвід саме роботи із мамами? Можливо, були певні чи зустрічі, чи суто обмежувалися спілкуванням з дітками?
Ні, ми намагалися також працювати із мамами, і один такий проєкт, що мені, скажімо так, найбільше запав, це ми організовували такі зустрічі для мам. В той період, поки з дітками займаються вихователі, ми організовували для них такі зустрічі за кавою називали. Ми обирали якийсь заклад, який недалеко від того місця, де займаються з дітками, запрошували туди наших мам, пригощали їх кавою, різними смаколиками. Також ми запрошували психологів з наших знайомих, з інших організацій. І так ми в такій приємній, такій невимушеній обстановці мали змогу і поспілкуватися, і психологи нам паралельно проводили або якісь арт-терапії, або майстер-класи. І це настільки якби було і корисно, і цікаво. І мені здається, що це цікаво і корисно було не лише для внутрішньо переміщених осіб, а й для нас самих. Тому я дуже хочу, щоб ми знайшли можливість продовжувати або в такому форматі, або трошки інший, але аналогічно щось.
Пані Катерино, Вікторія, насправді ми дуже дякуємо вам за сьогоднішню розмову.
Ми сподіваємося, наша послуга буде користуватися популярністю, і вам дякуємо, що ви цікавитесь.
Також дуже дякую, що запросили.
Дякуємо іще раз. Шановні глядачі, а ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «На часі». Бережіть себе і Україну.